Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми поговоримо про робочий процес у великій корпорації. Отож, вони також можуть поділятися на кілька видів, і почнімо ми розглядати з продуктової компанії. Фактично, кожна продуктова компанія, ну, величезна та корпорація, вона завжди починалася з чогось маленького, бо що вбухати зразу таку кількість грошей не кожному під силу. Тому можна сказати, це один якийсь виживший стартап, який дійсно став дуже успішним, надзвичайно успішним. Ось ви пам'ятаєте наше попереднє <laughs> відео про стартапи з гаража, та? Як, наприклад, той же Microsoft починався чи деякі інші. Але тут важливо пам'ятати про той успішний успіх і про те, що, скажімо так, стартові умови все одно у всіх різні. Наприклад, у того ж Білла Гейтса насправді батьки були дуже непрості, і йому також дали, по суті, стартовий капітал на розвиток. Так само, як і багатьом іншим сучасним мільярдерам. Тому, знаєте, скажімо так, просто ці казочки про те, що треба в 5 ранку вставати, там, читати по 1000 книжок на рік і таке інше, <laughs> ну, це не факт, що дійсно приведе вас до того успіху. Але тим не менше. Отож, продуктова компанія зазвичай це виростає та щось маленьке і продовжує займатися тим своїм продуктом. Ось як Microsoft, він взагалі величезний, і не тільки Windows же ж насправді займається тепер, а викупляє також інші компанії, які бере там під себе, які пов'язані якимось чином. Ну, наприклад, ми всі знаємо, що той же Microsoft Windows все ще досі популярний лише через ігри. Ось, і, можливо, через такі специфічні програми, які були написані тільки під Windows, такі як Photoshop, наприклад, дуже популярний інструмент. Хоч і є замінники такі під Linux, але, ну, поки що Photoshop залишається найкращим. Хоча хто зна, що буде ще через кілька років, там, а ще й з розвитком цих різних так званих AI-технологій. Ось, так от, всі отакі продуктові величезні корпорації, вони можуть викупляти, або, як то кажуть, поглощати, от як воно буде краще, поглинати, ось поглинати якісь інші компанії, менші, і які теж будуть їм грати на руку. Тому зазвичай в таких величезних компаніях багато дуже бюрократії. Ось, наприклад, це офіс одної із таких величезних компаній. Да, до речі, це дійсно справді я, і справді я в цьому офісі. Це ще в добрі, далекі доковідні часи, коли мені вдалося пожити і попробувати трішки, як це воно там в тих ваших Америках. Та?
Ось, то це один з таких, ну, якби великих таких залів, де можуть і сидіти, як бачите, перекушувати, працювати, просто відпочивати і таке інше. От. А насправді офісі у цієї компанії, да, я не буду називати компанію, все ж таки, можливо, там іще є якісь оці договори дійсні про нерозкриття назв і таке інше. Ось. Тим не менше, їх офісів, ну, якби багато. Та, і це дійсно в Каліфорнії, в тій Силіконовій долині, от Сан-Франциско. Там їх дійсно офісів можна побачити дуже багато різних компаній, не тільки айтішних, але величезна кількість айтішних компаній. Так ось. Так, як бачите, стартап такі кошти собі не може дозволити <laughs> на ось такі величезні офіси. Зазвичай стартап починає там з якогось гаражика, та, чи орендованого офісу на трьох людей і таке інше. А це вже коли виходить компанія на міжнародний ринок, з акціями торгує вже, все має там, все як має бути, бізнес, кучу там десятки тисяч працівників по всьому світу і таке інше. Так ось, що значить виглядає як робочий процес в такій величезній корпорації? Ну, по-перше, те, що багато дуже може бути навіть непотрібних цих нарад, які ми називаємо мітингами від англійського слова meet. І дуже рекомендуємо переглянути таке жартівливе відео на цю тему, можна так сказати, саме корпоративну цю таку культуру. Це 7 червоних ліній. Ось, в оригіналі найкраще, тому що там, ну, скажімо так, дещо варто зловити в оригіналі. Але якщо не зможете його повністю зрозуміти і послухати в оригіналі, то є і український дубляж, теж легко в Ютубі знаходиться. Коротше кажучи, дуже рекомендую. Так от, оці дуже багато різних нарад, дуже багато різних, скажімо так, тренінгів, які потрібно пройти навіть перед початком роботи. Тобто, якщо коли ви приходите в стартап, вам там дають буквально тиждень-два на те, щоб просто вникнути в той весь код, що зараз є, то в великих корпораціях ще дуже важливо пройти тренінги на, там, наприклад, корпоративну культуру, що ви толерантні там до різних, скажімо так, інших людей. Так, якщо культурно толерантно казати, так, щоб ви були толерантні до інших людей, щоб ви не мовчали, якщо бачите якісь порушення прав людей, якщо десь нетолерантне відношення, якщо, наприклад, десь можливий витік секретної інформації з компанії, щоб ви про це зразу повідомили. Якщо ви, наприклад, нашкодили, теж маєте одразу там повідомити. Ну, це не значить, що вас зразу звільнять, але тим не менше, ну, це лучше це повідомити зразу, бо інакше вас можуть чекати вже юридичні якісь наслідки. Ось це якісь тренінги по безпеці, які проводяться регулярно, до речі, а інколи ще й можуть бути всякі такі прийоми специфічні, де вас ніби підловить можуть. Наприклад, якщо ви проходили тренінг там на те, щоб не клацати всякі підозрілі силочки, вам компанія через деякий час може навмисно вислати такий лист, де ви, ну, нехотя можете клацнути на ту силочку, і от і все, ви попалися. І скажуть: ось вам перепройдіть цей тренінг, будь ласка, ще раз. І таке інше. Тобто дуже-дуже багато всякого різноманіття тренінгів, процесів. Буває навіть таке, що ці наради взагалі займають чуть чи не половину робочого часу, і таке враження, що більше всякого цього обговорення, більше самого процесу заради процесу, ніж реальної роботи, ніж реального <laughs> прогресу по продукту. Тим не менше, вони, ну, ворочають мільярдами і можуть собі багато що дозволити. Можуть дозволити собі вас донавчати, щоб ви доросли до якогось там рівня і розвивалися в компанії. І це, до речі, теж часто буває, роблять обов'язковими цілями. Бо якщо ви робите свою роботу, але не розвиваєтесь при цьому, ну, то вважають, що ви будете потім в майбутньому якби не актуальні. Та? Тому все одно потрібно розвиватися ще якось. Це собі теж мотайте на ус. Ось, другий тип компаній непродуктові – це аутсорс. Якби ми їх називаємо та аутсорс компанії. Ми ще, можливо, чули таке слово, яке нібито навіть не існує слово, треба буде подивитися, аутстаф. Оце як ніби продають саму людину, ну, команду. В аутсорс зазвичай означає, що це віддають, ну, source, та, джерело, віддають щось назовні. Out, та, джерело, віддають от якийсь шматок роботи назовні. Тобто, наприклад, якщо ця компанія американська віддасть нам якусь українську компанію щось робити, це буде аутсорс. Тобто ми будемо працювати в аутсорсі. А якщо конкретно якісь людей продали в американську компанію, да, це вже ніби аутстаф. Але на це дуже можна довго сперечатися, там багато є в інтернетах на цю тему речей, можете їх почитати, але будемо залишатися лише з аутсорсом і все. Бо по великому рахунку воно майже те саме. Все одно тут людей якби продають, виходить, ніби на той проект, і, ну, бо ж як людина отримує доступ зазвичай до того же коду, що є, до ресурсів, там, можливо, якісь віртуальні машини, якийсь приватний GitHub і таке інше. Як отримає людина доступ до тих всіх, від тої великої компанії американської? Її треба ж, ну, зареєструвати. А щоб зареєструвати, людина, ну, має існувати, і вона, можливо, ще й співбесіду в них також якусь пройде і таке інше.
Тому бувають нюанси, буває всяких. І от саме в Україні якби дуже популярні саме аутсорс. Продуктових компаній теж є трошки, але вони, ну, їх мало, скажімо так, відомих. Це теж можете погуглити спокійно, але ось ви можете бачити, он, свіжа вижимка зразу цей Google Gemini видав навіть обороти он, грошей, які мають найпопулярніші ці компанії. І ось можете бачити, що, наприклад, от SoftServe у Львові і теж має величезний такий потужний офіс. Ну, всередині я тоді не фоткав, коли я там був. Це теж було ще в дуже далекі доковідні часи, ще навіть раніше, навіть до Америки. Ну, якби не займаюся я зазвичай таким, щоб фоткати все підряд. Ось тому багато <laughs> інформації вам не надам. Але, тим не менше, і навіть і такі компанії теж починають, коли вони мають вже багато грошей, вони можуть донавчати тих спеціалістів. Як бачите, там так само тисячі людей працюють. Ось то, в принципі, вони дозволяють собі вкладати гроші в розвиток, у свій бренд, у те, щоб люди йшли саме до них. Ну, бо давайте по-чесному, весь заробіток іде саме від людей. Ось в аутсорсі зазвичай це коли людину продають там ну, в Америку, да, там, наприклад, американці там платять за людину там 10 тисяч баксів, 5 тисяч баксів забирає собі компанія, 5 тисяч баксів дає вам на руки. Ну, це умовно. Звісно, що там ціни різняться, і проценти, які туди-сюди забирають, теж різняться. Ось, все залежить від рівня. Ну, грубо кажучи, щоб просто розуміли, як це працює. От. Але чому от я зазвичай дуже часто бачили в моїх відео рекламую саме SoftServe? Ну, по-перше, я там працював 6 років. От. По-друге, скажу, що це для старту, ну, просто шикарна компанія. Вона одна із небагатьох, хто досі може брати ще людей без досвіду на своє внутрішнє якесь там донавчання, або там пройти ще академію, якісь курси, і потім вже гарантувати в себе робоче місце. От, тому якби, ну, рекомендую. Ось, це, да, мені за цю рекламу ніхто не платить. І як бачите, я досі в Ютубі теж монетизацію ніяку не ставлю. Це просто моя особиста порада. Ось, і все. <clears throat> Тому нічим таким, якби, ну, не займаюся. Я не, ну, стараюся, бо може десь колись мало ли що станеться, <clears throat> але, так би мовити, я не продаюся за гроші, щоб оце, да, продаюся в смислі роботи, <laughs> але не продаюся там за якусь рекламу чи ще там когось вихвалити. Це особистий досвід.
Отож, давайте подивимося тепер ближче, як може бути виглядати ота робоча борда, так, із, наприклад, з тою, що я вам показував у стартапчику. Ну, так от, оце, якщо пам'ятаєте, то це наша така дошка, да, борда, як їх там називають, із поточними задачами на поточний спринт ніби. Ну, в мене це просто був такий planning, в мене якби ж нема тут спринта, те, що я роблю чисто для себе. Ось, і я мав що просто задачі, які треба зробити, ті, над якими я працюю, і ті, які там вже зроблені. Да, до речі, так як я почав робити вже, теж вам покажу, переходити інтерфейс, переводити на справді справжній ігровий рушій, я вам покажу. Он, зараз давайте migrate interface to Godot. І це я зараз якраз почав робити. Ось. Те я вам покажу, до речі, зараз хвилиночку. О, ось, бачите, ну, це я почав тільки розбиратися з усім. Все, що я зробив, це, по суті, сцена, головне меню і вибирати потім персонажа. Якщо ви пам'ятаєте з минулого відео, як воно в мене виглядало. Ось можна запустити, бачите, як справжнє вікно, справжнє, ось, бачите, кнопочки справжні. Ось, якщо я, ну, так, ага, десь я вже зіпсував, мало переходити. Ну, принаймні quit працює, вихід працює, так? Бо я ж кажу, я дуже потрошечку всім розбираюся, бо часу не так вже й багато. От, про те, чим я ще додатково займаюся для своєї майбутньої пенсії, я вам теж розкажу уже в наступному відео. Ось, а зараз давайте повернімося до нашого ось оцього ось списочку. Тому у великих компаніях у вас зазвичай вже буде велика сформована команда. Це вже не так, що прям самий такий базовий стартап. Хоча навіть стартап, напевних, через кілька років він вже може теж розвинутися і мати повноцінну якусь команду. І тому зазвичай у вас ще з'являться якісь тестувальники. А відповідно тут, крім in progress і done, у вас може з'явитися іще, наприклад, in QA, ну, Quality Assurance, зазвичай Quality Assistance. Ось, і ми переводимо спочатку, наприклад, не в done, а, наприклад, можемо перевести, що оце треба, оце мають відтестувати там тестувальники. Після того, як вони відтестували, от вже може тестувальник перевести сюди, або ви самі. Може з'явитися також ще колоночка, наприклад, там in review, що ви, ну, зараз воно перебуває в рев'ю. Тобто ви навіть не змержали код у свій там у GitHub, наприклад, так, він іще і перебуває під, скажімо так, таким спеціальним процесом code review від ваших тіммейтів, від вашої команди.
Ось давайте, наприклад, цю ще перенесемо, що ми ніби ще тут в рев'ю. Потім, коли вони вже порев'ювали, ви змержали, ви там переносите в QA. Тобто багато, як велика команда, так, у вас може бути, знову ж таки, навіть тут буде відображення певне цього всього. Може бути таке, що ваша задача якимось чином переплітається з задачею інших людей. І ви тимчасово заблокані, то вам не вистачає якраз тої функціональщини або ще щось, і може бути ще така ось річ, як blocked. І десь отут вона буде посередині, можливо. Ось ви якісь задачі ось переводите в blocked. Наприклад, я не можу зараз додавати там нових цих файтерів, бо я ще не переніс там інтерфейс навіть. У мене нехай буде це заблокано. От. Так само Add Images і Make Nicer UI, це поки що має заблокано до тих пір, поки я взагалі не перенесу інтерфейс там в Godot, в оцей ігровий рушій. Ось, до речі, чому вибрав я Godot? Ну, по-перше, він абсолютно безкоштовний. Ну, скажімо так, поки що він є open source, да, і його використання є безкоштовним, а там уже хто знає, які ліцензії, коли десь там можуть появитися, але поки що головне це тільки позначити, що ви використовуєте цей Godot. Ось, наприклад, одна із популярних ігор. Я, до речі, от і час від часу граю. Ось Брота тут теж покажу, запущу і покажу, що на Linux навіть вона працює. Хоча вона в Steam самому, воно, от бачите, до речі, Godot, з'явилося віконечко ось і Godot справа. Ось, бо воно, вона написана в цьому рушії. Ну ось, робимо вихід. І в Steam, якщо дивитися на його shop, вона тільки під Windows. Але, як бачите, сама компанія Valve Steam так гарно попрацювала, що деякі ігри працюють і на Linux спокійно за допомогою тих всяких систем, цих Proton там і таке інше, що вони там придумали. Ось, да. Отож, з демонстрацією, я думаю, як і цієї борди, так і взагалі прогресу ми теж закінчили. Я думаю, зрозуміли як певну різницю між великими корпораціями, та як що працює, які у вас може бути чекати процеси всередині компанії. Ось, давайте перейдемо швиденько до висновків. Отож, великі корпорації зазвичай вам надають такі цікаві, скажімо так, переваги перед маленькими стартапами, те, що у вас якби більше надійності в плані того, що у вас завжди буде робота. Ну, переважно це стосується аутсорсу, але так як, знову ж таки, ми в Україні та і у нас переважна більшість компаній саме аутсорсного типу, тому я на цьому і роблю фокус. Що мається на увазі те, що якщо у вас щось трапилося з проектом, на який вас якби ото продали, та, і навіть якщо це з певним чином з вашої вини, То якщо компанія все одно бачить у вас певну цінність, вона може вас перемістити на інший проєкт. І ви будете працювати, тобто всередині компанії. Ви просто фізично будете знаходитись ніби в компанії, та от, фактично вас просто продали там іншій якійсь американській, ну, може, і не тільки американській компанії. Ось, і ви будете собі, ну, працювати, ніби як і нічого не сталося. Ну, але висновки <laughs> повинні робити. Ось, тому у вас зазвичай завжди буде робота. Мало того, інколи деякі великі компанії мають можливість вам платити гроші, повну зарплату, навіть коли довго не можуть знайти проєкт. От, наприклад, коли в нас почалася оця от повномасштабна, можна сказати, хоч офіційно війни немає, але повномасштабне вторгнення, давайте тоді тако, дуже багато клієнтів відмовилися від роботи з українцями через безпеку і всякі ризики для них. Ну, це для них же ж репутація там і так далі. Про це, до речі, детальніше я вам іще розповім, які там можуть бути нюанси і які в нас через це можуть бути взагалі проблеми з айтішкою. Ось це буде в одному із наступних відео. Ось, але, тим не менше, що я хотів сказати, що багато клієнтів відмовилися і ніхто не знав, що буде робити. Ну, тобто багатьох, відповідно, типу, з проекту звільнили. Ну, не через їхню вину, а через те, що так, клієнти зразу закрили доступи до всіх своїх аккаунтів, оці замовники, та американські, і не тільки. І люди втратили роботу. Але всередині цих великих компаній їх ще утримували. От я, наприклад, таким чином 2 місяці сидів без роботи, але отримував повну зарплату. Це було доволі приємно. Але ці 2 місяці, звісно, були такі серйозні. Переважно вони були проведені у підвалах. Навіть не в підвалі, а там, де я тоді жив, ще було справжнє бомбосховище. Ось, тим не менше, зарплата капала, потім знайшли інший проект. Знайшли і ніби все пішло добре. Так ось, така штука називається бенчою або по-нашому лава запасних. І це теж такий хороший є бонус в таких аутсорсних компаніях. Тому, якби моя рекомендація, ну, для вас, як для новачків, взагалі, ну, це хороший старт. І не тільки через це, а те, що ці великі компанії мають кошти на ваше донавчання. Тобто, ну, якісь там прийняти вас як трейні джуніка, вкласти у вас оце кошти на донавчання, можливо, на внутрішню академію, так як от в тому ж софтсерві вже згаданому, от, чи ще щось інше. І ви підготує вас уже як спеціаліста для своїх потреб.
А ви вже там собі працюєте, набираєтеся досвіду, набираєтеся впевненості в собі, дивитеся потім уже на риночок, чи є щось, можливо, краще для вас по грошам там і по новим скілам, тому що треба завжди все одно розвиватися. Ось, і вже приймаєте далі рішення. Головне, це дійсно вам, ще раз кажу, це вайті в айті. Так, втрапити, побачити, що до чого, зрозуміти, що з чим їдять, чи це взагалі ваше, скажімо так. Ось, ну і, як я вже казав, бюрократії зазвичай все одно багато, бо треба буде багато різних тренінгів проходити, багато спілкуватися з людьми, тут дуже багато буде всяких не тільки просто нарад, а, наприклад, час від часу один на один мітинг, як то кажуть, та, зізвон із менеджером вашим, який буде вас питати, чи у вас все добре, що вас не влаштовує, там і так далі. Можливо, будуть з тімлідом такі самі. Можливо, будуть якісь взагалі просто загальні компанійські збори і наради, де будуть розказувати про справи компанії, і кожен з вас несе велику місію, там бла-бла-бла-бла-бла. Але тим не менше, там багато що є цікавого. І реально є цікава інформація, яку почерпнути. Наприклад, хоча б часто на таких нарадах розказують, чи зросло кількість працівників в компанії, там і наскільки там, чи впало. А це значить, вам має дати якусь, скажімо так, кашу для роздумів. Якщо, ну, в якусь сторону міняється щось, ви повинні робити висновки. І, звісно, наголошую ще раз, завжди, завжди вчіть англійську. Всі решту нюанси і деталі ми ще будемо балакати. У нас іще багато чого попереду і яких матеріалів потрібно відзняти. Отож, ставте лайки і підписуйтесь на канал.